За графіком руху тіла визнач середню швидкість руху тіла за перші десять секунд спостереження. В даному випадку ми беремо перші десять секунд, проводимо пряму лінію до нашого зеленого графіку, найголовнішої нашої даної прямої, і від прямої рухаємося в лівий бік. Бачимо з тобою, що у нас при десяти секундах пройшов шлях від нуля до ста, одна позначка, отже це буде п'ятдесят посерединці. Запишемо собі дано, в якому вкажемо, що у нас час є десять секунд, а відстань, яку воно пройшло, це п'ятдесят метрів. Треба знайти середню швидкість. І в даному випадку, так як у нас на графіку показано, що це є нерівномірний рух, швидкість, по суті, була б зростала, але у нас є дані, де у нас початкова L має нуль метрів, початковий час має нуль секунд, то ми, в принципі, мали б записати таке. L нульове плюс L один на T нульове плюс T один, де L нульове та T нульове – це початкові значення, і L один у нас дорівнює L, T один дорівнює T. Тобто в даному випадку початкові значення у нас починаються з нуля дослідження. Тобто T нульове дорівнює нуль секунд, L нульове дорівнює нуль метрів. І коли ми все це підставимо, у нас з тобою вийде як нуль додати п'ятдесят, поділити на нуль додати десять, тобто вийде п'ятдесят десятих, а отже вийде п'ять метрів на секунду. Тобто середня швидкість при таких умовах у нас вийде п'ять метрів на секунду.